Розділ двадцять дев'ятий. Шкіра м'яких глибоких крісел трохи рипнула під їхньою вагою, запрошуючи розслабитись. Вони безтурботно чекали, поки офіціант готелю «Інтерконтиненталь» завершить їх обслуговувати. «Якщо вам що-небудь знадобиться, будь ласка, зателефонуйте, пане Дункер», – прошепотів він, перш ніж зникнути. Двері окремого кабінету, обтягнуті коричневою шкірою, безшумно зачинилися, і від руху повітря кімнатою поплив запах коньяку. Марк Дункер обвів кімнату поглядом. Розкішні книжкові шафи з червоного дерева були заставлені рядами книжок у червоних шкіряних палітурках. Мабуть, блищали вони занадто яскраво, щоб справляти враження старовинних. Торшери на золочених ніжках з опаловими зеленими абажурами випромінювали вишуканий світ і не порушували інтимної напівтемряві приміщення. Він вибрав це місце за порадою Ендрю. Воно було неподалік від бюро біля майдану Опера і, на його думку, спонукало до вишуканої стриманості англійського стилю, якщо такий взагалі існує, що обіцяло сприятливість переговорів. Трійця збиралася тут вже вп'яте, і Дункер був задоволений вибором. Особливо йому подобалися величезні крісла, у яких обидва його головних акціонери тонули з головою, а він завдяки своєму зросту отримував переважну позицію і височів над ними, красуючись потужним торсом. Він був переконаний, що така конфігурація має чимале значення в переговорах. Отже, ми визначилися, сказав той, що товстіший, і кинув погляд на другого. Він говорив, посміхаючись і час від часу зводячи брові, від чого на його майже лисий череп набігали зморшки. Дункер вважав, що він недарма носить прізвище Пупон, лялька, Давид Пупон, маленький товстун. Однак, незважаючи на поважний вік, у ньому й справді було щось від великої, усміхненої та доброзичливої дитини. І Дункера це відлякувало, він побоювався таких людей і вважав кращим за Пупона іншого акціонера Розенблака. Той був не такий благодушний, сухіший у спілкуванні, зате грав відкрито. Він не робив ніяких зусиль, щоб приховувати цілковиту відсутність інтересу до особистості Дункера, і не підводив очей від документів, які тримав на колінах, і недбало гортав, постійно чухаючи густу шевелюру за правим вухом. Дункер примружився, зосередивши погляд на тому, хто говорив. Давид Пупон вів далі. Ми дійшли висновку, що як для інвестиційних фондів, у яких головую я, так і для пенсійних фондів, яких очолює наш друг, тут він кинув погляд на зануреного в папери Розенбланка, Потрібні відрахування в п'ятнадцять відсотків від прибутку, а очікуваний підйом акцій на біржі становитиме цьогоріч близько вісімнадцяти. Свої вимоги він вимовив з тією ж мерзенною посмішкою. Дункер мовчав, не зводячи з нього очей, чекаючи, поки той закінчить. Потім повільно відпив ковток коньяку. Він знав, яку силу має мовчання, якщо хтось чекає, що ти скажеш. Я б не став брати на себе зобов'язання вираховувати вісімнадцять відсотків, оскільки, як вам відомо, я не володію всіма важелями. І потім, він відпив іще ковток, тримаючи співрозмовника в напрузі, і потім є один журнал одного писаки, дехто Фішерман копає під нас і базікає всякі нісенітниці за нашою спиною. На жаль, на фінансовому ринку до його думки прислухаються. Ми переконані, що ви здатні впоратися з такою ситуацією. Саме з цієї причини ми й вирішили на останніх зборах поставити вас на чолі компанії. Дункер отримав ясну, ледь завуальовану загрозу, висловленою посмішкою. Ви не гірше за мене знаєте, наскільки непередбачувані журналісти. Фішерман спершу розсипається в компліментах, а потім протягом усієї статті запевняє, що робота наших команд неефективна. Зрозуміло, це твердження абсолютно помилкове. Я на них тисну, і вони працюють щосили в поті чола, заявив він з гордістю капітана, який прийняв команду під захист. Немає диму без вогню, зауважив Розенблак, не підводячи очей. Дункер, не приховуючи роздратування, відпив ще ковток. Що за мука давати звіт людям, які ні чорта не тямлять у твоїй роботі і навіть не знають, що це таке? Дійте, сказав Пупон, не сумніваюсь, що ви знайдете вихід. Є в мене одна ідея, але для початку я мушу заручитися вашою підтримкою, оскільки наслідки неминучі. Ага, усе розумієте, коли хочете. Товстун Пупон був явно задоволений своєю проникливістю. Він засовався в кріслі, улаштовуючись зручніше, як у кіно перед початком сеансу. Моя ідея полягає в тому, щоб штучно завищити цифри результатів. Розенблак нарешті звів на нього похмурий погляд, як старий пес, лежачи в кутку біля вогню, безнадійно, запитально дивиться на господаря, чи не дасть він солодку команду гуляти. До теперішнього часу, пояснив Дункер, перш ніж підписувати контракт, ми чітко виконували процедуру перевірки платоспроможності клієнтів. Якщо в них виявлялися фінансові труднощі, ми вимагали весь гонорар наперед, що природно приймалося рідко. Якщо ж ми змінимо це правило і станемо заплющувати очі на фінансове становище нових клієнтів, то відразу ж отримаємо зростання показників на двадцять відсотків.
Пупон, який уважно слухав його, дивився змовницьки. Прихильник політики вичікування Розенблат дивився скептично. Я підрахував, продовжував Дункер, що ми ризикуємо отримати приблизно тридцять відсотків неплатників, що не так страшно з двох причин. По-перше, біржа стежить тільки за цифровими показниками, і їй усе одно, є неплатники чи ні. По-друге, наші консультанти отримують комісійні не за реалізовані, а за оплачені угоди. Немає оплати – немає комісійних. Отже, вони будуть на нашому боці, а в загальному і цілому ніхто багато не втратить, і акції поповзуть вгору. Блискуче. Розенблат скривився, але теж схвально покивав головою. А як щодо п'ятнадцяти відсотків відрахувань? Запитав він. Дункер знову повільно відпив ковток коньяку. Погоджуюсь, процідив він крізь зуби. Пупон усміхнувся. Чудово, тоді в мене для вас погана новина. Цьогоріч ви поки що не отримаєте парашута в три мільйони євро, передбаченого в контракті на випадок порушень. Усі розсміялися, причому Розенблат із явним зусиллям над собою. Келихи зі дзвоном стукнулися один об одний. Гаразд, сказав Пупон, ви, напевно, вважаєте нас занадто вимогливими, але так улаштований світ, ви вимагаєте від своїх співробітників, ми вимагаємо від вас, а наші клієнти вимагають від нас. Завжди хтось виявляється вище, правда ж?